ГУЛАГ – історія величезної системи трудових таборів, колись розкиданих по всій території Радянського Союзу, від островів Білого до берегів Чорного морів, від Полярного кола до рівнин Середньої Азії, від Мурманська через Воркуту до Казахстану, від Московського центру до Ленінградських передмість. Буквально слово «ГУЛАГ» являє собою акроміон назви – Головне управління таборів. Вітаю, друзі! Ви на каналі А ти знав? І сьогодні ми поговоримо про потворне мертвонароджене дитя, яке народила каральна система такої ж потворної новонародженої країни – Радянський Союз, а саме ГУЛАГу. Сама система таборів для Радянської Росії не нова, табори існували і в царській Росії, як каральна система для інакодумців та політичних опонентів. Сама ще на той час новостворена радянська держава створювалась несплановано і хаотично, і рішення приймалися відповідно до викликів тодішніх обставин, як от, наприклад, однопартійність, що призвело до масових прорахунків, а так як більшовики не мали масової підтримки в суспільстві, і щоб прикрити ці прорахунки і закрити рот незадоволеним, була розгорнута революція і масовий терор проти реальних і надуманих опонентів, який став інструментом цієї самої революції, і вже влітку 1918 року лідер революції Ленін вимагає, щоб ненадійні елементи були ізольовані за межами міст в концентраційних таборах. Першими жертвами таких таборів став заможній клас тодішньої Росії. В основному це були аристократи, купці або ті, кого більшовики вважали потенційними ворогами. Так, відповідно до 1921 року було створено 48 таборів в 24 областях для перевиховання ворожого для більшовиків класу населення. На жаль, ніхто ніколи не надавав чіткого опису того, як точно має виглядати класовий ворог. Внаслідок цього більшовики від самого здійсненого ними перевороту збільшували кількість арештів. З листопада 17 року революційні трибунали, що складалися з випадкових прихильників революції, почали судити випадкових ворогів революції. Свавільні вироки до позбавлення волі, примусових робіт і навіть до страти виносились банкірам, купчихам, спекулянтам. Це означало, що будь-хто, хто займається незалежною економічною діяльністю, колишні царські переємники та будь-кому, хто видавався підозрілим. Також визначення того, хто ворог, а хто не ворог, було різним у різних місцях. Іноді вони збігались з поняттям військовополонених. Захоплюючи нове місто, троцькістська Червона армія часто брала заручників з представників буржуазії, яких можна було розстріляти у разі повернення білих, що часто і робилося із черговим пересуванням нестійкої лінії фронту. До того ж їх можна було змусити працювати. Вони часто копали траншеї і ставили барикади. Так само самовільно проводилася відмінність між політичними і звичайними злочинцями. Неосвічені члени тимчасових комітетів і революційних трибуналів могли, наприклад, раптом вирішити, що чоловік, якого було спіймано на тому, що він їхав в трамваї без квитка, завдав шкоди суспільству, і винести йому вирок як політичному злочинцеві.
Зрештою, багато таких рішень залишалось на розсуд міліціонерів чи солдатів, які проводили арешти. Засновник ЧК Ленінської таємної поліції, попередник КГБ Фелікс Дзержинський особисто мав маленького чорного записника, до якого заносив імена і адреси випадкових ворогів, на яких натрапляв, виконуючи свою роботу. В результаті такої політики в'язнів ставало все більше, а місць і умов для їх утримання бракувало. Рішення було знайдено вже 4 вересня 1918 року, коли Троцький висунув вимогу, щоб групу бунтівних чеських військовополонених було замирено, роззброєно і поміщено в концлагерь, тобто концентраційний табір. Через 12 днів у доповідній записці радянському уряду Троцький знову пише про концентраційні табори, у яких міські і сільські буржуї мають мобілізуватись і організуватись у тилові батальйони для фізичної роботи, прибирання бараків, таборів, вулиць, копання траншей і тому подібне. Ті, хто відмовлятимуться, будуть штрафуватись і утримуватись під арештом до сплати штрафу. Протягом літа 1918 року, відразу після укладення Брестського миру, яким закінчилась участь Росії у Першій світовій війні, режим звільнив 2 мільйона військовополонених. Порожні табори було відразу ж передано ЧК. У той час ЧК мала видаватись ідеальним органом для вирішення завдань ув'язнення ворогів у особливих таборах. Цілковито нова організація ЧК мала бути щитом і мечем комуністичної партії. Вона була абсолютно незалежною від офіційного радянського уряду чи від якихось його відомств. Вона не мала традицій дотримання законності, не мала обов'язку коритися вимогам закону. Їй не потрібно було узгоджувати свої дії з поліцією, судами чи комісаром юстиції. Про її особливий статус говорить уже сама назва – Всеросійська надзвичайна комісія для боротьби проти контрреволюції і саботажу, чи за російською абревіатурою слів Чрезвичайна комісія ЧК. Надзвичайною вона була саме тому, що існувала за межами звичайної законності. Майже відразу після її створення перед ЧК було поставлено надзвичайне завдання. 5 вересня 1918 року Дзержинському було наказано впроваджувати в життя ленінську політику червоного терору. Ця хвиля терору, арешти, тюремні вироки, розстріли, що піднялися після замаху на Леніна, і була більш організованою за безсистемний терор попереднього періоду, фактично була важливою складовою громадянської війни, спрямованої проти тих, кого підозрювали у руйнівній щодо революції діяльності на внутрішньому фронті. Орган Червоної армії «Красна газета» описував це так: «Без жалю, без пощади ми сотнями вбиватимемо наших ворогів. Нехай їх буде тисячі, нехай вони потонуть у власній крові. За кров Леніна, нехай це буде потоки буржуазної крові, більше крові, якомога більше».
Водночас ЧК, яку пізніше буде перейменовано у ГПУ, ОГПУ, НКВД і зрештою у КГБ, контролювала ще одну систему в'язниць, що спочатку була відома як система особливих або надзвичайних таборів. Попри те, що в ЧК також до певної міри вживали ту саму риторику перевиховання і перековки, насправді ці табори не призначали для того, щоб нагадувати звичайні виправні установи. Вони не належали до юрисдикції інших радянських відомств і були невидимими для громадськості. Вони мали особливі правила, тяжкі покарання за втечу, суворіший режим. В'язні у них не обов'язково були засуджені звичайними судами. Їхні справи взагалі могли не розглядатися жодними судами. Свою історію система таборів ГУЛАГу почала з Соловецького монастирю. Як тюрма, монастирський комплекс використовувався і раніше. Соловецькі ченці, вірні слуги царя, допомагали позбавляти волі його політичних супротивників, зокрема священиків-відступників та ексцентричних аристократів-бунтівників ще з XVI століття. Самотність, високі стіни, холодні вітри і чайки, які колись притягували особливу породу ченців-самітників, привертали увагу і більшовиків. Вже у травні 1920 року у статті архангельського видання урядової газети «Ізвєстія» про острови говорять як про ідеальне місце для трудового табору. Сувора стихія, режим праці, боротьба проти сил природи будуть доброю школою для всіх злочинних елементів. Влітку сюди почали прибувати перші, ще нечисленні в'язні. Інші особи, що посідали набагато відповідальніші посади, також зацікавились островами. Передати ЧК конфісковані монастирські землі разом із землями Петромінського та Холмогорського монастирів радянський уряд 13 жовтня 1923 року переконував сам Дзержинський. Тоді ЧК вже була перейменована в ОГПУ – Объединенное государственное политическое управление. Тоді ж відбулося і хрещення цих таборів. Їх назвали лагеря особливого назначення. Пізніше вони будуть відомі як північні табори особливого призначення, російською мовою «Северные лагеря особого назначения» за абревіатурою «СЛОН». Назва ця стала джерелом гумору, іронії і смертельної небезпеки. Офіційно «Слон» складався з 9 окремих таборів на Соловецькому архіпелазі. Кожен з них, своєю чергою, ділився на батальйони, але певна частина в'язнів утримувалась навіть у ще примітивніших умовах у лісі поблизу лісозаготівель. Дмитро Ліхачов, який згодом став одним із найшанованіших російських літературознавців, відчував себе у привілейованому становищі, тому що його не приписали до одного з чисельних безіменних лісових лагпунктів, табірних пунктів.
Побувавши на одному з них, писав він, я захворів від страху перед тим, що побачив. Люди спали у траншеях, які вони копали часом голими руками упродовж дня. На далеких островах центральна табірна адміністрація поведінку охоронців і начальників таборів контролювала ще менше. Один із в'язнів на прізвисько Кісельов у своїх спогадах описує табір на маленькому острові Анзер. Начальником тут був ще один чекіст Ванька Потапов. Табір складався з трьох бараків і групи охорони, яка розміщувалась у старій церкві. В'язні валили ліс без перерви, без перепочинку, майже без їжі, сподіваючись отримати кілька днів відпочинку. Вони відрізали собі руки і ноги. За свідченням Кісельова, Потапов мав велику купу відрізаних людських кінцівок і показував їх відвідувачам, яким він також хвалився, що власноруч убив більше 400 людей. Звідти ніхто не повертався, писав Кісельов про Анзер. Навіть якщо у його свідченнях є перебільшення, вони дають змогу скласти враження про той страх, який викликав у в'язнів віддалені табори. Повсюди на островах жахлива антисанітарія, виснажлива робота і брак харчів природно призводили до виникнення хвороб, передусім тифу. З 6 тисяч в'язнів, утримуваних у Слоні в 1925 році, близько чверті померло взимку з 1925 по 1926 року, коли спалахнула особливо жорстока епідемія. За деякими підрахунками, щороку гинуло від голоду, тифу та інших інфекційних захворювань від чверті до половини в'язнів. В одному документі зазначається 25 552 випадки тифу в Слоні взимку в 1929-1930 роках. Але для деяких із в'язнів соловецький табір означав ще дещо гірше за незручності і хвороби. На островах в'язні ставали жертвами садизму і безцільних тортур, того різновиду, який в ГУЛАГу став більш рідкісним у пізніші роки, коли, як пише про це Солженіцин, рабство стало продуманою системою. У звіті слідчої московської комісії, що побувала у Соловецьких островах наприкінці 20-х років, у ході слідства шоковані московські посадовці виявили, що соловецькі охоронці регулярно залишали взимку роздягнених в'язнів у старих неопалюваних дзвіницях, зв'язавши їм руки і ноги за спиною одним шматком мотузки. Також вони судили в'язнів. В'язнів примушували сидіти на стовпах до 18 годин поспіль, не рухаючись. Іноді до ніг їм прив'язували тягар. Така процедура гарантовано залишала людей каліками. Іноді в'язнів примушували голими йти часом за 2 кілометри митися у замерзаючій воді, або ж їм навмисно давали гниле м'ясо.
або відмовляли у медичній допомозі. В інших випадках в'язнів примушували виконувати безглузді непотрібні завдання, наприклад, перекладати з місця на місце величезні маси снігу або стрибати з мосту в річку, коли охоронець кричав «Дельфін». Ще один специфічний соловецький різновид тортур, який згадується і у архівах, і у спогадах, це посилання в'язнів до комарів. Білий офіцер на прізвище Клінгер, який пізніше здійснив одну з небагатьох успішних втеч з соловецького табору, писав, що одного разу він бачив застосування цієї тортури до в'язня, який скаржився на те, що у нього відібрали посилку з дому. Розлючені охоронці здерли з нього увесь одяг і прив'язали до стовба в лісі, що кишів комарами. За півгодини усе тіло бідолахи покрилося набряками від укусів, писав Клінгер. Зрештою, той чоловік знепритомнів від болю і втрати крові. Видається, що масові покарання відбувалися майже випадково. Багато в'язнів згадують страх від того, що вони могли загинути через таку сваволю. Саме у Соловецькому таборі було розроблена особлива система мотивування. Вона полягала в тому, що ти отримуєш харчування відповідно до того, як ти працюєш. Розробив її один із в'язнів цього ж табору Нафталі Аронович Френкель. Як саме Нафталі Френкелю вдалося здійснити метаморфозу із в'язня на начальника табору, також залишається таємницею. Легенда розповідає, що після прибуття в табір його так шокувала погана організація, жахливе марнування коштів і праці, що він сів і написав дуже конкретного листа, в якому точно вказувалося, що саме не так у кожній галузі, якою займався табір, зокрема у лісовому та сільському господарстві і виробництві цегли. Він кинув листа у скриньку для скарги в'язнів, і він привернув увагу одного члена адміністрації, котрий надіслав його як дивовижу Генріхові Ягоді, чекістові, що у той час швидко підіймався щаблями таємної поліцейської ієрархії. Зрештою, він стане її очільником. Далі легенда каже, що Ягода відразу ж наказав організувати зустріч з автором листа. За розповіддю одного сучасника, Френкель сам стверджував, що одного разу його швидко відвезли до Москви, де він обговорював свої ідеї із Сталіним, а також Кагановичем. Також відомо, що Френкель організував економічно-комерційний підрозділ «Слону», а потім керував ним. І, обіймаючи цю посаду, намагався зробити соловецькі табори не просто самоокупними, як того вимагали декрети щодо концентраційних таборів, а справді прибутковими, аж до того, що вони почали відбирати роботу в інших підприємств. Хоча то були державні, а не приватні підприємства. В радянській економіці елементи конкуренції у 1920-х роках все ще спостерігались, і Френкель ними скористався.
За станом на вересень 1925 року, коли Френкель керував економічною частиною табору, Слон добився права на заготівлю 1300 тисячі кубів метрів лісу в Карелії, обійшовши цивільне підприємство. Слон також став співвласником Карельського комунального банку і добився замовлення на будівництво дороги від Кемі до міста Ухти на далекій півночі. У 1925 року у своїх звітах про економічне становище Соловецького табору товариш Федір Ейхман, на той момент заступник Ногтєва, а пізніше керівника табору, хвалиться економічним досягненням Слону, стверджуючи, що його цегельний завод, що раніше перебував у жалюгідному стані, зараз процвітає, лісопилки перевиконують річний план, будівництво електростанції завершене, а вилов риби подвоївся. Виклади цих звітів згодом з'явились і в соловецьких журналах, і в масовій радянській пресі. У них наводились ретельні підрахунки. В одному із звітів середні витрати на пайки оцінювались у 29 копійок, витрати на одяг на рік 34 рублі 57 копійок. Разом витрати на кожного в'язня, включаючи з медичним обслуговуванням і транспортуванням, за цими даними становили щороку 211 рублів 67 копійок. Скоро цей успіх став головним аргументом на користь реструктуризації всієї радянської пенітенціарної системи. А те, що для його досягнення потрібно було скорочення пайків і погіршення умов життя в'язнів, мало кого цікавило. І те, що цей успіх потребував погіршення стосунків з місцевою владою, також мало кого турбувало. Проте у 1929 році Сталін ще не був таким диктатором, яким він стане до наступного десятиліття. Точніше буде сказати, що того року Сталін запровадив політику, яка в кінцевому підсумку закріпить його владу і водночас до невпізнаваності змінить радянську економіку і суспільство. Західні історики називають цю політику по-різному – революцією згори або Сталінською революцією. Сам Сталін назвав її великим переломом. У центрі Сталінської революції нова програма надзвичайно, майже істерично швидкої індустріалізації. В той час радянська влада все ще не принесла реального поліпшення матеріального становища більшості радянського населення. Навпаки, роки революції, громадянської війни і економічного експериментування призвели до ще більшого зубожіння. Тоді Сталін, можливо відчувши зростання масового невдоволення революцією, вирішив змінити умови життя простих людей, змінити їх радикально. З цією метою радянський уряд у 1929 році ухвалив новий п'ятирічний план, економічну програму, що передбачала 20% щорічного зростання промислового виробництва. Повернулося раціонування продуктів. На якийсь час було скасовано семиденний тиждень, 5 робочих і 2 вихідних дні. Замість цього робітники працювали і відпочивали позмінно, щоб жодне виробництво жодної хвилини не простоювало. Но найважливіші підприємства були і 30-годинні зміни, а деякі робітники мали на місяць по 300 робочих годин. Як і у всіх великих радянських починаннях, розгортання масової індустріалізації породило цілі нові категорії злочинців. У 1926 року Радянський кримінальний кодекс було переписано, щоб включити до нього, серед іншого, розширений варіант статті 58, у якій йшлось про контрреволюційні злочини. Раніше у ній було всього один чи два абзаци, однак у новій редакції вони розширились до 18 підрозділів, і ОГПУ застосувала їх усі, зокрема і для ув'язнення технічних фахівців. Та будуть і інші джерела набору в'язнів. У 1929 році радянський режим також прискорив процес примусової колективізації на селі. Величезний переворот, що у певному сенсі був глибшим за саму російську революцію. За неймовірно короткий проміжок часу сільські комісари примусили мільйони селян віддати свої малі земельні наділи і вступити до колективних господарств, часто зганяючи їх із землі, яку сотнями років обробляли їхні родини. Ці перетворення постійно послаблювали радянське сільське господарство і призвели у 1932-1934 роках до жахливих спустошливих голодоморів в Україні та Південній Росії, голодоморів, у яких загинуло від 6 до 7 мільйонів людей. Також колективізація знищила на селі назавжди відчуття наступності та зв'язку з минулим. В умовах тодішньої жорстокої міжвідомчої конкуренції Янсон спочатку запропонував, щоб його комісаріат взяв на себе управління системою і створив ряд лісових таборів з метою збільшення радянського експорту деревини, який тоді був головним джерелом іноземної валюти. Пропозицію було відхилено, ймовірно через те, що не всі хотіли, щоб товариш Янсон і його судові бюрократи контролювали табірну систему. Справді, коли навесні 1929 року проект несподівано реанімували, до висновків комісії Янсона було внесено лише незначні зміни. 13 квітня 1929 року комісія запропонувала створити нову уніфіковану систему таборів, таку систему, яку усувала відмінність між звичайними і особливими таборами. Важливішим було те, що комісія передавала контроль над новою уніфікованою системою безпосередньо ОГПУ. ОГПУ взяло радянських в'язнів під свій контроль з дивовижною швидкістю. У грудні 1927 року особливий відділ ОГПУ контролював 30 тисяч в'язнів, що становило близько 10% тюремного населення. Переважна частина утримувалась у соловецьких таборах. Працювали у ньому не більше як 1000 співробітників, а бюджет навряд чи перевищував 0,05% державних видатків загалом. На відміну від цього, тюремна система комісаріату внутрішніх справ мала 150 тисяч в'язнів і споживала 0,25% державних видатків. Однак між 1928 і 1930 роках становище змінилось на протилежне.
Інші державні установи поволі віддали своїх в'язнів, тюрми, табори і приписані до них промислові підприємства. І кількість в'язнів у юрисдикції ОГПУ зросла від 30 до 300 тисяч. 1931 року таємна поліція перейняла контроль і над спецпоселенцями, більшість з них становили депортовані куркулі, які по суті були засуджені до примусової праці, оскільки їм заборонялося залишати призначені для них населені пункти і робочі місця під страхом смерті або арешту. В середині десятиліття ОГПУ контролюватиме всю величезну примусову робочу силу в Радянському Союзі. Табірні комплекси ГУЛАГу, які підпорядковувались лише Москві, були розкидані по всьому СРСР. На середину 1940-х років їх налічувалось кілька сотень. 18 мільйонів людей пройшли через радянські табори та колонії в період із 1929 по 1953 рік. Разом із військовополоненими, спецпоселенцями, засланцями вимальовується страшна картина. 28,7 мільйона осіб пройшли через ГУЛАГ. З 1934 по 1953 рік було проведено до 800 тисяч політичних страт. Кількість померлих у ГУЛАГу в період з 1918 по 1956 рік від 1,2 до 1,7 мільйонів. Станом на початку 1950-х років українці складали п'яту частину в'язнів ГУЛАГу. В таборах їх налічувалось 362 тисячі, в колоніях майже 146 тисяч осіб.